Я тобі дуже дякую за те, що ти, замість того, аби викинути сміття, поклала мені його до багажника. Безмежно дякую. Я нині приходжу в машину, відкриваю, а звідси так смердить. Я, ну, я був шокований, думав, може, вона була відкрита і хтось вночі заліз наклав. Ну як так може смердіти, боже? Обдивився все, що може бути, відкриваю багажник. А воно розтеклося. Воно так почало штиняти, воно примерзло, божечки. Коротше, я щось якось його викинув, но, ну, з тебе, крім співчуття, ще й хімчистка. Все.
У мене одне питання, нахуй. У мене світла нема. Нема. Так? А кого хуя? Тільки що поїхав тролейбус. На чому, блядь, ти поїхав? На газу?
Ну що, можливо, хтось ще знає? Непогано, ще варіанти. Гарно, давайте ще. Ідеально. Я вважаю, на сьогодні достатньо. Урок закінчено.
Ти такий тошнотик, блядь, що я не годен.
Це не нарощення. Це не нарощення, це мої коси. Мені дуже приємно, що моє волосся завжди плутають з нарощеним. Це не нарощене, дівчата. Це мої коси мої.
I, I love you, little.
Притиснуло в місті, що нема світла, приперлися сюди.
Та ні, ба, там є все, просто ми за вами дуже скучали.
Спиногризи брехливі. У місті нема світла і нема нічого. А у селі є усьо. Дрова є, корова, вода.
Я завжди всім серцем обожнював село.
Алло, добрий день, ваша дитина в нас.
Ні, ні, що вам потрібно, любі гроші? Ви такі, де ви є.
Пані Марія, то зі школи. Вже шоста година, ви дитину не забираєте. Оу.
Мене дід казав, не важно, чи жопа, чи сіськи. Головне, щоб дівчачі.
Це з моєї домашньої свині. Ту, що я заїбашив ножом. Так. Я запіздував свиню паяльною лампою.
Що ти будеш делать?
Ну, хочу зіграти.
О, давай на раздевание.
Ти вообще не.
Та я знаю, конечно, це ж ем, гітар, ем, кардіга... Ем, фортепіа.
Фортепіано.
Сьогодні никаких но. <laughs> Ну тут ж коней нема, щоб но.
Зіграти тобі щось може?
Да, да, а давай оце мені зіграй. М, Оце, оп. Класики.
Ку.
Ку-ку.
Так, я короче.
А я ж теж в дитинстві ходила на фортепіано, кстати. Да. Ходила, ходила, потім папа побачив, каже, ти хоч разуйся, що ти ходиш по ньому. Все, я потім більше не ходила. На дискотеку ходила.
Слухай, може ти вже.
А, це, кстати, що?
Ноти.
А, алети. Просто на українську зараз переходжу. Скільки це ти на ньому заробляєш?
Ну, три тисячі доларів. Ого, ти ж навіть ноти ніколи не бачив.
Я три тисячі доларів, блядь, ніколи не бачила.
Приветик, в смысле, що надо? Ні, ти що, ти моя найкраща подружка. М, Ти що, ти не помниш, як ми, як ми ж общались класно з тобою. Чуєш, ти що, правда, що у тебе генератор є, чи що? Ой, боже.
Пачку дзигарів і хмільне міцне літрове.
Дзвони собі хоч в хуй. Розумієш? Мені похуй поліція. Я бандит.
Так, я футбол грав, але грав років чотири назад, але я...
На Андріївському ринку він казав чотири роки.
Ні, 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 я грав у Житомирі за Хімік.
За хімік? А він за фізики грав. Він казав, що проти вас грав. Хімік проти фізика, типа.
О, це була перша ліга чемпіонату України.
А, це перша ліга була, так? Да? Ага.
Тобто,
А математик де був?
хто такі математики? Вибачте, не грузіть мене дурними питаннями, ні?
Математик, ну це цей, що їздить за рулем цієї Бугаті Вейрона.
Я поняття не маю, я з Тернополя.
А.
Родом з Тернополя, живу в Житомирі.
А що в Луганську робите тоді?
В Луганську ніколи не був.
Ну. А де ви зараз?
В Рівному.
Ну, в Рівному. А ви ще не сказали, що ви в Луганську були.
Я в Житомирі.
А, Житомира. А, просто я з Здолбунова.
Ну.
То, коротше, на сорок сьомій маршруті можна завтра уїжджати, я думаю.
Куди? Е, е, брат, вибач, е, я...
Чуєш, ну та твоя подруга, то, звісно, кіно. Як так може бути, щоб вона на каву йшла з одним, в кіно з другим, ночувала в третього, а квітки і подарки приймала від четвертого? Що це така благодійна організація, де кожен може зробити свій внесок, так?
Хай тільки до завтра не включать світ. Якщо не включать, то поїду на село, заїбало вже це все. Віка, представ, у нас даже кусок сира був у холодильнику.
Фу, блядь. Воно тільки в одного світ горить. Наверно, якийсь мажорчик з генератором. Святий Миколай, мож не нести мені ні генератори, ні павербанки. Просто візьми і викачай в того сусідського генератора солярку.
Але коли ти п'яний, в голову лізуть дуже цікаві ідеї. Якось я бухий е, з другом в готелі хотіли випити пива. І ми подумали, а що якщо ми візьмемо з міні-бара пиво, відкриємо його, вип'ємо, зальємо туди води, закриємо, ніхто й не помітить. Откриваємо, а там вода. Прикиньте, блядь. Хтось на крок попереду нас. Причому добре, що там вода, бо в нас то, блядь, була ще одна ідейка.
Добрий день.
Добрий день.
Підвезете?
Куди вам?
дві тисячі двадцять перший.
Е, ні, я їду в дві тисячі двадцять третій.
А там що?
Та там набагато краще.
А, ну поїхали. Та.
Та поїхали, садитись.